Скільки б не було грошей, їх завжди мало. Гроші заробляються тяжкою працею. Нікому з нас не хочеться бути поганцями. Простіше уникати великих заробітків, говорити про гроші не можна. А-а, це табу. Чому ця людина так вважала? Ну це ж неправда, ну це безглуздя. Як працювати з цими переконаннями, що обмежують, поділюся власним прикладом. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Сьогодні я підготувала для нас із вами дуже таку, знаєте, клікбейтну назву, яка звучить «Як наші батьки зробили нас бідними». Про що піде мова далі? Говоритимемо з вами про те, що ми могли чути від наших батьків, якісь ідеї, думки, речення, слова, які перетворилися в нашій психіці на переконання, які обмежують. Спочатку розберемо найбільш популярні, до чого ці слова призвели у сприйнятті нашої психіки, у сприйнятті нашого мислення, а потім поділюся з вами, як працювати з цими переконаннями, що обмежують, і поділюся власним прикладом, як це свого часу робила я, бо, звичайно ж, від своїх батьків в дитинстві я теж чула фрази, які, ну, скажімо так, зараз вже, м'яко скажемо, не дуже актуальні. Тож, перевірте, будь ласка, підписку на цей канал. Якщо відео в ході перегляду видасться вам справді корисним, будь ласка, ставте вподобайку, а в коментарях напишіть, яке з переконань вам передали ваші батьки, що ви чули або, можливо, спостерігали в темі грошей у вашому дитинстві. Почнемо з того, чому ми взагалі, як діти, приймали на віру ось ці слова від батьків. Все просто. Малі діти не знають, як функціонує світ. І тому ми, як діти, вчилися тому, як взагалі все працює в цьому житті, через те, як це сприймали і як це коментували наші дорослі, яким ми довіряли. Найчастіше це батьки або бабусі, дідусі, тобто люди дорослі, які нас виховували, які проявляли про нас турботу. І от оскільки ми цих дорослих людей в дитинстві любили, ми їм довіряли і, відповідно, ми приймали, знаєте, за чисту монету все те, що вони говорили про світ, про нас і в тому числі про гроші. Що найчастіше люди покоління міленіалів, тобто люди, яким зараз в середньому тридцять-сорок років, що ми чули від наших батьків?
Класика жанру – гроші заробляються тяжкою працею. Це, в принципі, підводило нас до того, що для того, щоб мати гроші, потрібно, знаєте, вджобувати, батрачити, ішачити і вкалувати. Ось ця історія явно не допомагає психіці здорових людей шукати можливості, як заробити легше, законно, увага, бо зараз до другого пункту ми з вами перейдемо, але легше. Часто буває таке, що якщо людина, наприклад, працює на професії якійсь, де не може більше брати роботи, да, ну, наприклад, людина працює вчителем або, наприклад, навіть репетитором, да, от незалежна самозайнята людина. В якийсь момент ми розуміємо, що все, графік заповнений, і просто взяти ще більше роботи вже неможливо. І тоді є сенс шукати якісь інші способи доходу, крім як просто збільшити об'єм своїх робочих задач. Друге переконання: чесним шляхом великих грошей не заробиш. Це підводило до того, що всі багатії, вони або злодії, або якісь нечесні, нехороші люди. І оскільки нікому з нас не хочеться бути поганцями, то, відповідно, простіше уникати взагалі великих заробітків, уникати росту в доходах. Відбувається це, звичайно, несвідомо. Очевидно, що переважна більшість людей, які дивляться цей канал, це люди, які хочуть більше грошей, хочуть рости в доходах, і це цілком нормально. Інша справа, що часто відбувається оцей внутрішній конфлікт, коли ми мозком розуміємо, що ми хочемо більше грошей, але внутрішнє відчуття, оце таке, що я не хочу бути поганцем, спрацьовує проти нас і веде нас, знаєте, зовсім в інший бік, і тоді результату хорошого досягти набагато складніше. Наступне переконання – гроші тікають, як вода або пісок крізь пальці. Вело це до відчуття дефіциту і до того, що скільки б не було грошей, їх завжди мало. Таким чином, людина вчиться фокусуватися на відчутті нестачі. І потім, повірте, я дуже багато разів бачила ці приклади в менторстві з мислення, коли люди виходять на помітно вищий рівень доходу, заробляють вже три, п'ять, навіть десять тисяч доларів, а все рівно живуть з цим внутрішнім відчуттям нестачі. Бо це, знаєте, стає базовим налаштуванням. І люди вже, коли мають гарні статки, хочуть постійно ще кращий будинок, на який у них не вистачає нинішніх грошей, ще кращий автомобіль, ще дорожчий одяг, ще коштовніші прикраси і так далі, так далі, і так далі. Тобто це така, знаєте, never-ending story. Тобто історія, яка ніколи не закінчується. Все це йде з того, що внутрішньо фундаментом психіки стає відчуття нестачі і дефіциту. О, ще цікава ідея.
Гроші люблять тишу. Тут про те, що говорити про гроші не можна. А-а, це табу. І оце завжди, знаєте, в дорослих людях мене дивує. Ми, як соціальні істоти, не можемо прожити жодного дня нашого життя без грошей. Буквально. Ми живемо в матеріальному світі. І тоді, можливо, є сенс завершувати оцю історію з табуйованістю цієї теми. Ну, ми ж не приховуємо з вами, що ми кожного дня дихаємо або ходимо до вбиральні. Да, ми можемо там не розповідати в деталях про це, але ми не приховуємо того, що це з нами відбувається. І з людьми близькими ми якісь моменти навіть настільки, знаєте, інтимні, до яких, до речі, й належить тема грошей, обговорити все-таки можемо. Тому рівень, знаєте, глибини і чесності цих розмов ви можете визначати самостійно, але виводити тему з, знаєте, оце тіні махрового сорому, мені здається, вже давно пройшов час. Наступне переконання. Хочеш мати гарну зарплату або хочеш мати гроші, добре вчися. Це була ідея про те, що потрібно було постійно вдосконалювати свої навички, і такі люди часто зараз не можуть перейти від проходження величезної кількості навчань і від перегляду якихось відео до реальних дій. Да? Людина постійно готується, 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 але так і не починає жити. Тому це теж така, знаєте, такий дуже тонкий, чутливий момент. Якщо ви в собі це помічаєте, будь ласка, працюйте з цим і з людьми допомагаючих професій. Психолог, психотерапевт, коуч, ментор – всі люди, які будуть тотально на вашій стороні і працюють з мисленням, суттєво вам в цьому допоможуть. Фраза, яку я досі достатньо часто чую на дитячих майданчиках, в парках, де батьки, в принципі, взаємодіють і проговорюють щось публічно, да, в відкритому доступі, і це можна зі сторони почути. У нас немає на це грошей. Це знову і до відчуття дефіциту, і, як, знаєте, блокування дитячого бажання. І от стається, що дитина побачила в парку щось, що хоче купити, озвучує це бажання, батьки відразу це бажання обрублюють фразою, що грошей на це нема, і дитина навчається не хотіти і не просити. А потім в дорослому віці виникає питання: я не знаю, хто я, я не знаю, чого я хочу, я не знаю, про що я мрію, чого б це? І тому я рекомендую, якщо ви, наприклад, ловите як батьки себе на такій фразі, переформульовуйте це, наприклад, цього разу в мене немає на це вільних грошей, або ми це не запланували купляти. Давай наступного разу, коли підемо в парк, і якщо твоє бажання буде актуальним, ми це придбаємо. І тоді ви справді плануєте це І наступного разу вже приймаєте рішення, актуально для дитини або ж ні. Фраза, яку часто повторювала моя бабуся: копійка гривню береже. Це з одного боку нібито і про заощадливість, і нібито про облік фінансів, які є базовою частиною фінансової грамотності, і це справді важливо. Але часто ця фраза призводить до того, що люди починають фокусуватися виключно на якихось дрібних витратах і не дивляться на всю картинку загалом. Часто є сенс, знаєте, оце дріб'язок не рахувати, а зрозуміти, наприклад, як вирости в доходах там на п'ятсот гривень на місяць в плюс. Або як подивитися в ось ці, знаєте, імпульсивні покупки, про що, до речі, вже на каналі теж було окреме відео. Одним словом, бачити не тільки, знаєте, от якісь дрібні моменти, в яких постійно закопуватися, а дивитися на картинку комплексніше. І тому, якщо ви теж це чули, будь ласка, зверніть на це увагу. Отож, найпопулярніші фрази з вами розібрали. Якщо у вашій родині звучало щось інше, чекаю вас в коментарях під цим відео. А що ж із цим робити? Запитаєте мене ви, і я вам із задоволенням відповім. По-перше, зрозуміти, чиїм голосом в моїй голові звучить ця фраза. І ви можете спочатку сказати, як кажуть багато моїх учнів і клієнтів, та моїм голосом, це моя фраза. Та повірте, ми народжуємося як чисті аркуші паперу в дитинстві. І, відповідно, спочатку там перші сторінки, перші глави пишуть близькі нам люди. І тому кожна фраза подібна, вона звучить голосом близьких вам дорослих. І, наприклад, давайте, от я обіцяла поділитися власним прикладом, розберу випадок і таку, знаєте, от історію, яку я розбирала зі своєю менторкою. Мамульчка, я знаю, що ти зараз це дивишся. Люблю тебе безмежно. Знаю, що все, що ти говорила мені, ти намагалася просто підготувати мене до дорослого життя, і далі я про це буду говорити. Тому жодних претензій, люблю тебе і дякую тобі за все, що ти для мене зробила. Чому буду говорити про маму? Бо мої батьки розлучилися, коли мені було три роки, і я жила з мамою. Відповідно, переважно більшість речей, які я дізнавалася про світ, я дізнавалася через сприйняття своєї мами. Отож, наприклад, фраза «гроші, як пісок крізь пальці, постійно кудись діваються, і їх ніколи недостатньо» – це фраза, яка звучала в моїй голові голосом моєї мами. І от перший крок – зрозуміти, кому належить взагалі ця фраза. Другий пункт – чітко, ненадовго, перевести фокус уваги з себе на цю людину, чиїм голосом ця фраза у вас звучить. І поставити питання, чому ця людина так вважала? І от коли я перевела фокус уваги на цю фразу в маминих реаліях, Я зрозуміла, вона піднімала мене, ростила мене в дев'яності, коли справді було складно, сутужно з грошима. Плюс вона працювала на державній роботі, де по п'ять місяців не виплачували зарплатню. Уявіть, ви ходите на роботу кожного дня, а вам зарплатню видають, знаєте, оце по десять відсотків від вашої повної зарплати. І, відповідно, ну це такі, знаєте, от крапельні якісь були дози цих е, виплат. І, відповідно, скільки б вона не отримувала на руки, цього справді було недостатньо. Да? І тому в її тодішніх реаліях це була абсолютна правда. Третій момент. Поставте собі питання, чи могло бути таке, і скоріше саме так і було, що ця фраза була сказана цією людиною з любові і з турботи. Ви в якийсь момент можете сказати, боже, та це ж абсурд. Якщо вам вкладали в голову, наприклад, що гроші – це зло, ну боже, ну, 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 ну це ж неправда, ну це безглуздя. Але всі фрази, які ми чули від близьких нам людей, скоріше за все були озвучені для того, щоб підготувати нас, як дітей, до дорослого життя. Щоб ми знали, який світ непростий, а давайте по-чесному, світ і зараз не дуже проста штука, але раніше він був ще складнішим. І от наші близькі намагалися нас підготувати до дорослого життя. І відповідно, в моєму випадку, там мама тотально хотіла підготувати мене до того, що мати справу з грошима може бути непросто, щоб я була до цього, знаєте, поінформований, значить готовий. Щоб я була до цього підготовлена, і щоб це, коли я виросту, не стало для мене сюрпризом. Тобто це було з відчуття любові, точно. І коли ми починаємо сприймати оці слова наших найближчих не як, знаєте, якусь там дурню, а як прояв любові. Ну, от вони так це бачили. Зараз це може виглядати нелогічно, але тоді для них це так було. Давайте так, і доступу до такої кількості інформації, психологів, різних навчальних програм, досліджень, взагалі розвитку психотерапії як нормальної історії в житті кожної людини, ну не було тоді такого. І відповідно вони виховували нас так, як могли, і намагалися дати нам найкраще. Наступна фраза вже повинна бути сказана з фокусом уваги не на іншу людину, а на вас. І фраза звучить так. А станом на зараз це правда? І от коли я, наприклад, розумію, що в тих реаліях виплат зарплатні мами було справді недостатньо на все, а в нинішніх моїх реаліях з нинішнім моїм рівнем доходу, там ми вже родиною живемо набагато краще, у мене вже немає такої тотальної нестачі грошей. І, відповідно, для мене зараз це вже не актуальна історія. І тому переходимо до наступного кроку. Звучить як Переформулювання. І ваша задача не просто, знаєте, зробити антонім. Ну, наприклад, там гроші як вода крізь пальці, і інша фраза, як може звучати? Ну, наприклад, там гроші завжди є, да? Ніби грошей немає і гроші є. Але тут важливо переформулювати так, щоб це вам всередині відгукувалося. Наприклад, ось цю фразу мамину я переформулювала для себе на таку: мені завжди вистачає грошей на те, що для мене справді важливо. І я розумію, що грошей там мені може не вистачати на якісь мої, знаєте, супердорогі бажання, але при цьому на те, що для мене справді дійсно важливо тут і зараз, гроші точно в мене завжди є. І якщо їх нема там прям от негайно, то я можу включитися в це як в задачу і заробити за якийсь період, накопичити на це кошти, якщо це справді для мене важливо. Да? Тому тут на переформулюванні, будь ласка, попрацюйте з тим, щоб це була ваша фраза, і вона відгукувалася саме вам. Ну і останній крок в роботі з обмежуючими переконаннями – знайти підтвердження ось цій вашій новій фразі. Наприклад, я почала думати, окей, от мені хотілося пройти якесь дороге на той момент за відчуттями навчання. Я знайшла на це гроші? Так. Мені хотілося реалізувати там подорож, наприклад, на концерт Pink в Дублін, бо я вважала це важливим і цікавим для мене. Чи вдалося на це акумулювати гроші? Звичайно. Я взяла кілька додаткових проєктів, провела кілька додаткових виступів як спікерка, отримала за це гонорар, зібрала його, там кілька гонорарів, і поїхала на концерт. Розумієте? Тобто є сенс шукати підтвердження або в вашому житті, або в житті людей із вашого найближчого оточення, для того, щоб психіка вірила в те, що це можливо. Якщо з цим у вас будуть будь-які питання, будь ласка, пишіть в коментарях, я з задоволенням все читаю і буду рада прокоментувати і відповісти. На цьому я з вами завершую. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Працюйте з переконаннями, що обмежують вас від зростання в доходах і від відчуття спокою, впевненості і задоволення в цій темі. Щиро бажаю вам бути і багатими, і щасливими, бо навіщо обирати, якщо можна мати і одне, і інше. Па-па, до наступного відео!